Що стосується інформаційного простору, о, ну тут, так мовити, там, ключова сфера компетенції, можна сказати. Що сьогодні відбувається? Ніякого телевізійного ринку, а, теле, а телебачення, ми знаємо статистику, що так чи так вісімдесят відсотків населення е, беруть інформацію з телевізора. Це не означає, там частина населення бере із телевізора, із е, друкованих ЗМІ, із інтернету, але тим не менше вісімдесят відсотків це телебачення. От. І відповідно, якщо е, не поламати цей механізм, е, безвідповідального українського телебачення, яке маніпулює українцями, то е, ну, ми просто позбавлені можливості контролювати ситуацію. А монопольність і непрозорість – це цілком зрозуміло. Телебачення не є бізнесом, всі знають, що телебач... прибуткового телебачення в Україні не існує, як на національному рівні, так і на регіональному рівні. Жоден канал в Україні не є прибутковим. Чому це питання, так мовити, подальшої деталізації, але це факт. І те, що сьогоднішнє телебачення це фактично не журналістика, а таблоїд, це достатньо ввімкнути будь-який з, з, принаймні з загальнонаціональних каналів. Таблоїд плюс, плюс розважалівка, плюс російські серіали. Змі... Утворення змістовного та інформаційно роз... різноманітного телепростору відповідно до потреб українців, так, це мета. Без цього, перепрошую. Напрямки реформування, встановлення прозорої системи власності, так, очевидно, зрозуміло. Новий пункт – встановлення ліміту збитковості. Це історія, яка звучить досить екзотично, але в європейській футбольній прем'єр-лізі, виявляється, я цього не знав, є такі обмеження. Тобто ти не можеш утримувати безкінечно збитковий футбольний клуб. Тому що в такому разі ти починаєш грати вже не у футбол, а у кріпосний театр або інструмент впливу. В даному разі це інструмент впливу в квадраті. Тому така, такий норматив може бути, попри всю його несподіваність і екзотичність, може бути ефективним.
А в нашій конкретній ситуації без цього реформа телевізійного простору України просто неможлива. Інакше будуть існувати ті канали, які заробляють сто мільйонів на рік, як ми пам'ятаємо, а витрачають сто сімдесят мільйонів на рік, як ми пам'ятаємо. Незалежна від політики державна телерадіокомпанія зовсім нова, принципово нова. Ну, це таке бі бі сі. Чи е, французький е, Франс один, чи, чи Антен два. Це альтернатива. Так, за рахунок держави. Так, е, причому це не один канал. Це мають бути два, три, можливо, чотири канали, які цей інформаційний вакуум за, закривають. Так, це, це не настільки витратно, як може здатися в масштабах держави, якщо не орієнтуватися на структуру національної е, телекомпанії в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. От, бо це, це так само до основання і затем. Тут, тут питань немає. І ще один принциповий момент – це, перепрошую, сегрегація мовна. Тобто, якщо в Україні є споживач російськомовного продукту, він має право на окремий телевізійний канал російськомовний. Безумовно, ми перебуваємо у демократичній країні. Інакше ось ця тарапунька штепселізація українського телебачення – це згубна річ. Існує український канал. Ви не можете уявити, скажімо, в Канаді, англомовній чи франкомовній Канаді, двомовний канал. Якщо це буде франкомовний канал, там англійський текст буде дублюватися е, французьким войсовером. І навпаки, на французькому каналі, будь ласка, е, англійських е, спікерів дублюють поверх не титрами. Титр – це обман. Титр – це фікція. Войсовер – це чесно. Потрібен російський? Будь ласка, перемикайся, дивись російськомовний український канал. Це справедливо. А, так, я, здається, перескочив назад. Що стосується друкованих ЗМІ, так само ви можете назвати буквально одиниці, причому, якщо йдеться про друковані ЗМІ, то це нішеві ЗМІ, які є справді прибуткові. Глянець.
Інформаційних загальнодоступних е, друкованих ЗМІ, прибуткових, в Україні немає. Якщо вам хтось каже, що газета або журнал вийшли в нуль, не вірте. Це брехня. І це дуже просто доводиться. Просто ви йдете на рекламний ринок, бачите, скільки коштує та, та чи інша рекламна площа, і потім берете калькулятор. Навіть Excel не потрібно. Те, що сьогодні в Україні ніхто не знає конкретних цифр накладів того чи іншого видання, окрім друкарні. Це так само. Ви можете назвати, подивіться, просто дослідіть, подивіться, хто який наклад декларує і чим це можна підтвердити. Хтось пише, там, газета ен ен тридцять тисяч з посиланням на дані дві тисячі сьомого року. Можете перевірити. Хтось пише п'ятдесят п'ять тисяч, але це не означає, тим більше ніхто, навіть якщо ці, припустімо, ці екземпляри друкуються, ніхто не рахує повернення. Тобто реальних продажів не знає ніхто. Чим користуються в такому разі рекламодавці при розподілі е, реклами? Е, рейтингами. Рейтинги ті ен ес, які настільки, ну, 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 тобто, зрозуміло, достатньо взяти цей список для того, щоб зрозуміти, що це фікція. Е, таким чином, українська преса справді не виконує своєї функції, яку би мала виконувати. Тобто те, що ми в своєму середовищі називаємо ланцюговий е, пес демократії, це не зовсім метафора, це її покликання. Вона має бути ланцюговим псом демократії. Якщо такого ланцюгового пса немає, то тоді демократія в, яких, в, як, в якомусь сенсі беззахисна. Тоді починаються маніпуляції, тоді починається джинса, тоді починається все те, власне, з чим ми добре знайомі. То, отже, створення альтернативних каналів інформації і дискусійних майданчиків, і інформації, і ринку ідей – це і є мета е, реформування інформаційного простору. Е, напрями дуже просто. По-перше, запровадження е, прозорого контролю, е, нормальне сертифіковане вимірювання конкретної аудиторії, а не удаваної. Е, і норми обов'язкового е, Це наша пропозиція, так, вона екзотична, але інакше буде те саме, що відбувається в телебаченні. Кожне видання, я не знаю, стосується це лише загальнонаціональних, можливо, і регіональних так само. Це питання дискусійне. Повинно мати дві версії – російську і українську. Причому не, за, не задля годиться. І в кожній точці продажу ці обидві версії мають бути.
А навіщо ті держава Україна?